хотя одного дяденьки, жизнь жизнью пары миллионов людей. одна страна вероломно напала на другую и за этому получила по башке. Вот и все. Только получили жители, которые делали вид, что все хорошо. У нас умный царь, он решает. Вот он дорешался. И хватит пить на эту тему. Это очевидно. Когда едешь на встречу с Байденом, никогда не знаешь, что тебя ждет, то ли переговоры, то ли поминки. Сказав Кісаян, і дійсно неизвестно, що ж його тепер ждет. Ну що, привіт! Слухайте, це не радість. Якщо ви подумали, що це зараз радість на моєму обличчі, то ні. Це відчуття справедливості, і це відчуття справедливого покарання, і це відчуття того, що не можна безнаказано весь цей час. Принижувати, закликати до вбивства українців і не понести за це відповідальність, тому що Маргаріточка Сіман'ян пропала з кінця року, і ніхто її не чув і не бачив. З 28 грудня в її телеграм-каналі жодного повідомлення не було. Ці запідозрили, що щось відбувається. І це було не безпідставно, тому що напередодні Маргаріточка Сіманьян таки вийшла на зв'язок і розродилась дописом. Давайте його будемо читати мовою оригіналу. До последнього не хотіла, але оскільки вже почали звонити репортери, напишу сама: Мій муж Тігран Кіасаян, пережив клиническую смерть і находится в комі. У нього. как многие знают, давным-давно очень больное сердце. Я не умею записывать кружочки в реанимации, пояснить, кто себя корыстоваться телеграммом, и делать селфи своих рыданий. Поэтому прошу простить меня, нет, что не пишу в соцсети. Тиграна мама, как и моя, живут с нами. Описывает состояние женщины, которая два года назад потеряла старшего сына, а теперь из последних сил ждет, что Господь смилостивится над младшим, невозможно. Тех, кто любит Тиграна, осмелюсь попросить молиться за него. Ну, давайте будем его разбирать, этот допис. Ну, по первых Молиться тут никто не будет. У нас есть традиционная молитва або ж побажання, которая звучит коротко, с трех букв. Чомусь на Росії три букви зазвичай не люблять, але ці три букви звучать як ШОС. Ну, це той Тост, який зазвичай в новорічну ніч загадують в Білорусі. А по-друге, знаєте, ну, нам тут в Україні, в принципі, на то кіасаяну все одно є він, нема його. Але чесно скажемо, що от як ми робимо і як ми любимо розставляти крапки над І. Над українською і, бо інакших крапок в жодній іншій мові не існує. Так, от крапки над і хотілося би поставити і в цій ситуації. А то, от, бачите, Маргаріточка пише про те, що там кома, а ми чекаємо, коли там буде жирна крапка. А ще знаєте, от така раптом в мене виникла думка, теорія, не знаю, називайте як хочете. От зазвичай кажуть про те, що люди, які пережили клінічну смерть і повернулися у цей світ, вони розказують про е, цей свій досвід і розказують про тунель, в якому вони були, про світло в кінці тунелю, про те, що вони там бачили, з ким спілкувалися. Можливо, цей час їм дали для того, щоб вони подивилися на своє ніктем, нікчемне життя у випадку е, Кіасаяна. Але раптом уявіть собі історію, якщо він повернеться. І вперше, що він скаже Маргаріточки Сіманіян, скаже Марго, а не з нами. Уявіть собі, що буде відбуватися далі. Ручки Маргаріточки Сіманіян потягнуться к подушки. Ну що? От така от історія. Спостерігаємо. Там, до речі, в телеграмах навіть, знаєте, Ті, хто вважають себе лібералами, 에, говорять про те, що сочувствують, надіюсь, все обойдеться і Тігран поправиться. Знаєте, е, чому ми говоримо про те, що на Росії нічого не зміниться навіть при наступному президенті? Тому що вони, по-перше, не роблять висновків, а по друге... Там немає опозиції, там немає того, хто відмінної від Путіна думки. Тому що всіх, у кого думка була відмінна, Путін вже благополучно знищив. Ну і тому у Андрія Макарєвича питають: ви думаєте, Росію хочуть знищити і стерти з лиця землі? А Макаревич відповідає: мір хоче Росію звести зі світу, Да? Ну, это понятно, что это реакция на эти кучения. что ты от меня хочешь? Ну, я, я просто хочу понять, но это же не дума запретила лекарства. Нет, это хочу. не дума. Это одна страна вероломно напала на другую и за этому получила по башке. Вот и все. Только получили жители, которые делали вид, что все хорошо. У нас умный царь, он решает. Вот он дорешался. А теперь они сидят без лекарств. Я говорю, так как же так? А вот так. Понятно объясняю, нет? И те, кто не поддерживает президента и СВО, и прочую и текущую ситуацию, они же тоже страдают? Тоже страдают, к сожалению. И те, кто уехали, страдают? К сожалению, да. Да. Так замечательно получилось, что вот из-за прихоти одного дяденьки сломал жизнь пару миллионов людей. Мне кажется, тут трохи расширить треба эту ответ и трохи додати до пониманию. я понимаю, что очень зручно Думати, що ти в білому плащі. Я зараз не до конкретного Макарєвича кажу. Я в принципі кажу про тих, хто вважає, що винен один Путін. Так дуже зручно вважати, що ти в білому плащіки, і ти не заплямований кров'ю, яку Путін розбризкував не лише в Україні, в Грузії, в Молдові, в Ічкерії, в Україні. Дуже зручно робити вигляд, що цар Большой йому від ній. Ні. Ви бачили політику Путіна. Ви його на цей трон возвели. Ви йому пістолет в руки дали. Ви йому підсунули танки і сказали: Давай, палі на всі чотири сторони. Кого ти хочеш вбити? Молдован? Будь ласка, грузинів, будь ласка, українців нема проблем. Роби, що хочеш. Бо ти, цар, ми будемо тобі прислужувати. І 25 років 140 сорока мільйонна Росія робить вигляд, що саме Путін найрозумніший і ще й досі 50%. Кажуть про те, що він найкращий політик в Росії, звісно. Потім Мішустін, потім Лавров. Тим не менш, от за це санкції, от за це світ відгородився від Росії. Ну і якщо раптом у когось прозвучить фраза в голові «ми бі ви не, не, не вибирали», то я поясню, що це не Путін своїми двома короткими ножками приходить на територію однієї чи іншої країни, а приходять ті, хто воспітаний путінським режимом. Солдатики, яких там, скільки дві тисячі відмінусували попередньої доби, вони були вирощені в ваших сім'ях. На піснях Андрія Макаревича, котре вчора піли «Вот», Новий поворот, А сьогодні, співаючи цю пісню, вони приходять на території українського Донбаса і шукають цей новий поворот, але тільки зі зброєю в руках. От за що відповідальність! Да, вона колективна. А як ви хочете, щоб захід, стоячи на кордонах? Ну, бажано, звісно, на кордонах. Де зараз пролягає лінія фронту, ми теж не проти, щоб там були миротворці, західні, якщо чесно. Стояли з ем, медикаментами в руках, з ліками і казали: Ти підтримуєш СВО? Ні, получи флакончик. Ти підтримуєш СВО? Ні, получи таблеточку, може, у тебе голова болить. Ти підтримуєш СВО? Ти голосував за Путіна? Не голосував 25 років за Путіна? ти Получи вітамінку, мозк щоб мозка лучше працював. В наступні 25 років літ ти теж не галасував за Путіна. Так не працює, так немає. Якщо ви не приймаєте рішень в своїй країні, перекладаючи відповідальність на Путіна, то Путін тепер перекладає відповідальність на всіх вас. Бо він всіх вас вимазав кров'ю грузинською, молдавською, українською. І, вам здається, 25 років це подобалось. А тепер вас це чомусь возмущає. От в чому відповідальність? І от про що ви ніколи не почуєте з російських телевізорів. Я хочу відмітити, що вот тест на чоловічність ми з вами здали успішно, в той час, як багато країн його з тріском провалили. Вопрос, куди ви його здавали і сколько він стоїв? Сколько ви за нього заплатили за цей тест? Ну, потому что вы же не галочки ставили в этом тесте, вы деньги заплатили, чтобы этот тест вам учли. Налоги, сколько у вас там написано от зарплаты? Вот столько вы заплатили за этот тест в казну государственную. А потом это все в ракеты превратилось. Наші ребята на передовій, вони б'ються за добро, за наше с вами будущее, за наше будущее наших дітей, за те, щоб було мирне небо над головою, за то, щоб кожен кожен мав право на своє мнение, на свій язык. ні, на ваш язык, не на свой, тому що українська заборонена, тому що англійська вам не потрібна. Вам необхідно, щоб був російська російський язик везде. Вот за что воюют ваши мальчики, чтобы русский был везде понятен, чтобы весь мир говорил на русском языке, чтобы его нигде не запрещали, потому что других вы выучить не можете, ну может быть китайский иногда, чуть-чуть буквально, чтобы понимать, коллег или каендерский, не знаю, насколько вы готовы освоить это. А мальчики ваші, которые за праве діло б'ються. Э, ну, знаєте, якось логіка знову не складається. Виходить, що поки ваших мальчиків не було на території України, українських захисників не було на території Росії. Белгород поняття не мав, що таке дрони, Бабаяга, ФПВ. Поняття не мав, що таке ракети Штормшеу. Не знав. Що таке бомбосховище і для чого воно потрібно? І за скільки ракета від України долітає до Білгорода? Забув, як звучить сигнал повітряної тривоги. Курск про каврові бомбардіровки тільки в книгах про Вторую мірову читав. А тепер, будь ласка, власна армія накриває кавровими бомбардіровками своїх же, щоб чужих знищити на російській землі. Ну, як-то Да. Нирное небо-то новыми красками-то заиграло, я смотрю. Ну а что касается э, российской русской мовы, за яку так сильно борется в том свете? И про э, Европу загнивающую, которая даром не нужна русскому человеку. Почему-то даром она не нужна только бедному русскому человеку, а богатому русскому человеку очень хочется, знаете, и круто черную в Куршавеле-то покушать. От цікаво, чого вона з таки за нозонька в Росії-то не сидить? Ну, от прям хочеться, знаєте, по-багатому в Куршавелі відпочивати. Але чомусь тут ганчірку з собою притащила. Песен русских хочеться слушати на все услышання. Чого ж ви такі патріоти? На СВОТА Опять хочеться спросить. Ні, Нам так класно, що ви витратили то все, знаєте, десь поза кордонщинам. Тому що я нагадаю, що Франція це один із основних партнерів України, там Штати, Британія, Німеччина і Франція. У нас багато французької зброї. І я дякую французам за те, що вони реально допомагають конкретною зброєю. А на Росії, наскільки я пам'ятаю, заборонено донатити на Збройні сили України. То виходить так, що ви, приїхавши до Франції в Куршавель, їсти свою червону ікру, і як там французи нам все-таки здалісь, тому що ви включили російську пісню, при цьому виклавши, я впевнена просто. Неймовірну суму діннях для того, щоб вони здались, Розумієте тепер, що ці гроші будуть в французькій державній казні, з якої потім надається зброя для того, щоб вбивати ваших мальчиків. Як воно розуміння, що ти зробила все від тебе залежне? Щоб русських мальчиків на землі було менше. Приємно? Смачно? Їжте не обляпайтесь, приїжджайте ще. До Британії приїжджайте, до Німеччини приїжджайте, до Штатів сказала би, приїжджайте, але там вам візи постійно не дають, тому не їдьте. Добре, зі Штатами ми вже розберемося самі. А ви приїжджайте, грошей побільше беріть, тому що російські рублі там не катіруються. Китайські рублі там теж не катіруються. КНДРівські взагалі не ходять. Чи е, е, індійські рупі там не катіруються. Е, китайські гроші також не ходять. Там, знаєте, беруть валютою зазвичай. Ота, ота загніваюча, знаєте, що не сьогодні-завтра пропаде. Я так розумію, що у вас просто останні долари євро були, і ви такі, ну, щоб вони, знаєте, не втратили в ціні, треба їх повернути на їх родину, віддати їх е, в Куршавель. Пустимо все, по-багатому. Ну, супер. Дякую. Завдяки вам в Україні з'явиться ще, можливо, кілька е десятків гарних ракет, можливо, гарних е машин, бойових піхоти, можливо, дронів. Ну там вже як получиться. Рамштайн якраз відбувається в ці дні. От зараз якраз і дізнаємося, що нам там з Франції перепаде. Приїжджайте ще. При тому всьому, що як ви розумієте, і круто вони з собою привезли. Вони ж не купували її у Франції. Вони ж русскую корочку завжди з собою в карман беруть. Це вони з нас сміються, що ми з салом катаємося, а самі без червоної і е, чорної кри за межі Росії не виїжджають. Тому, скоріш за все, бліни і е, корочку та з собою взяли. А от шампанське, дорогое, красиве, от яке которая там купили. Молодці. Дякую вам за донат в Збройні Сили. України, хочеться сказати, ну і власне не стримуюсь. А чому я кажу, що це не цікавить бідних росіян? А тому що бідні росіяни, вони або вже в українській землі, або зараз на шляху до цього. Ну і от, щоб ви розуміли, там трошечки такий перепад. Ви побачили зараз відпочинок еліти російської в Куршевелі, ну а тепер. Е Маріуполь, який Путін героїчно вернул домой. Почитаемый Владимир Владимирович, вам, как президенту, и гаранту Конституції, конституции обращаются бездомные жители города Мариуполя. Мы понимаем сложную обстановку в стране, но наши дома были снесены. На месте наших домов активно строится ипотечное жилье, в то время как мы третий год скитаемся по съемным квартирам и общежитиям. Нас десятки и десятки тысяч. Мы оказались лишними в родном городе, хотя ждали Россию и поверили, что нас не бросят. Знісено більше новоковаційних дамов, а построєно всього около сімдесят. І строїтельство компенсаціоне життя перепрощено. Адреса наших дамов ануліровані. У людей, які повіряли в Росію, тіряють в справедливості і будущее. Мешканці та їх неба, але тим не менше кажуть про те, що вони чекали Росію, бо повірили в те, що Путін тут збудує зараз, просто Америку на цьому місці. А Путин выявился пи***л. Брехун, выбачте, брехун. Ну и Путин тут же ж, конечно. Ликвидация последствий э, крушения танкеров в Черном море и с, связанных с разливом нефтепродуктов. Создана, создана соответствующая была рабочая группа. Сначала на региональном уровне, потом на федеральном. А затем все-таки правительство пришло к необходимости объявить честь республиканского значения. В соответствии с э, нормативной базой возглавляет эту работу Министерства по чрезвычайным ситуациям. Я бы попросил Куренкова Александра Вячеславовича дать оценку тому, что сейчас мы имеем и то, что, по вашему мнению, мы должны сделать все вместе в ближайшее время для того. Давайте я дам оценку. Смотрите, оценка неут. Этот предмет вам не засчитывается. Потому что. Э, Коли танкери потонули? 15 грудня 24 року місяць пройшов, як нафта гастролює морями. Виходить Путін і каже: нам з вами нужна екстрено прийняти какое-то рішення. Екстрена було 15 го вечора, 16-го вранці. Надзвичайників треба було збирати і вирішувати, що робити зараз. 17-го треба було звертатися до всіх своїх партнерів: до Китаю, до КНДР, до Ірану і казати хелп. Допоможіть. У нас вперше сталася така історія. Ми поняття не гребемо, що нам треба робити. Ми не знаємо. У нас руки отак, ми сніжки ліпимо. Все, ми дупляни гребемо, що нам з тим робити. Але ні. Виявляється, екстрено, це коли проходить місяць і каже, давайте подумаємо, що ми зробили не так. Та ви нічого не зробили. За місяць місцеві мешканці виходили з пакетами мусорними лопатами, збирали ту нафту з пляжу. Тепер виходять з тканиною, отак кладуть її на воду, піднімають тканину, а вона вся липка, вона вся в нафті, вона вся вода просочена цією нафтою. Вона вся жирна. І тепер ви говорите про те, що дивно? А чого, море не самоочистилось? Надо подумати, як йому допомогти. Та не спішіть вже. Чого ж ви так прямо всіх екстрено зібрали, а ценки роздаєте, розставляєте? Не приймайтесь, все добре. Наступного разу, можливо, вийде. Але то не точно. На цьому я кажу вам дякую за те, що дивилися за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під цим самим відео. Ну і, звісно, бережіть себе. Побачимося з вами. Па-па.